Вітаю вас на моєму каналі. Ну, в попередньому відео е, ми з вами розібралися, ну, хто і коли буде починати висівати ранні томати. Е, ми ж для себе е, оприділилися, що ми сіємось на початку лютого, для того, щоб потім в теплицю, в теплицю, яку ми е, поставимо е, буржуйку, будемо підтаплювати, щоб спасти від заморозків, якщо вони будуть. От саме, щоб висіяти чи висадити на початку квітня. Тому ось е, сам тоді ми говорили про те, що коли, а зараз трошки поговоримо, що ми в цьому році, що саме ми будемо сіяти, що ми сіємо зараз. Ну, показувати весь процес того, як ми сіємо, я дуже не буду, тому що вже знімали відео на цю тему, там, якщо захочете, так детально подивитись в попередніх відео, далі туди. Ну, так, щоб коротко нагадаю, щоб, щоб якщо вже там хто не хоче заходити, як ми, як ми саме сіємо. Ну, по-перше, земля підготовлена, хороша земля. Ту, що ми саме ґрунт підготовляємо, ґрунтосуміш. Ви можете подивитися, як ми її готовимо, в яких пропорціях, що ми, як ми її виготовляємо. І плюс до того е, купляємо таку ґрунт і, і, і для квітів, і для, і для розсади, щоб він такий був більш рихлий, дихаючий. Теж, теж трошки, трошки мішаємо, путаємо його, щоб він був такий, ну, більш якісний. Ґрунт. З ґрунтом розібралися. Далі що ми робимо? Набираємо у ємкості, все залежить від того, скільки ви там, якого сорту будете сіяти. Чим, чим менше е, насіння, тим, тим менша ємність, тим, тим зручніше буде її десь поставити для того, щоб вона проростала. Ну, от ми в цьому році е, сіємо, сіємо дуже багато, дуже багато різних сортів. Вирішили так себе, як кажуть, нагрузити. Це, це дуже, зразу скажу, це дуже складно, важко. Ну, але ж робимо все для того, щоб, щоб саме показати вам, які сорти, які дають результат. Я не люблю розказувати, знаєте, як порою хтось пакетики повикладаємо, А там і розказують, читаючи з пакетиків, як там, що воно, яке воно роде. Е, ну, я е, так розказувати не можу. Для мене важливо тоді, коли воно перевірено, коли вам показано дійсно, от який сорт, як він роде, щоб все було воочію, щоб все було видно. Тому в цьому році вирішили менше садити, ну, для, для самих томатів, для урожаю, а просто більше сортів, щоб як можна більше сортів показати, показати вам, які ж вони родять. Тим більше, що підписчики поприсилали мені багато <laughs> томатів, хвалять, розказують, що які вони хороші. Ну, треба ж перевірити, треба ж показати дійсно, які, які вони родять. Тому зовсім мало тих сортів, ну, сієм ті, що перевірені, а то, скільки там у нас, практично п'ятдесят, п'ятдесят сортів. Що важливо, бачите, сієм всі окремий сорт в окремий стаканчик. Це дуже важливо. Ніколи не сійте е, два там чи три сорти в якусь одну ємність. Навіть якщо ви там по дві насінини сієте е, різного сорта і вам ємність дозволяє, всі е, сорта розділяйте обов'язково. Е, тому що е, сходи, хоч вони там, допустимо, і томати, ну все одно схожість у якогось там на день, у якогось на, навіть на години буде е, сходи раніше, а те пізніше. Те, що сходи, вже треба відкривати і зменшувати температуру, щоб е, рослина не витягувалася. А та, що ще не сходить, повинна температура бути більша. От і виходить, якщо у вас буде в одній ємкості, одне щось може зійти, а друге ще не сходить. Для того вам треба відкрити, а те ще, щоб стояло е, в теплі. Тому все тільки розділяйте, обов'язково. Ось так, як ми, оце ось всі сорта, ось дивіться, ось уже посіяно. Сюди все, навіть коли дві насінини, все в окрему ємність. Ну і повертаємось до того, що так коротко, як ми сіємо. Ось, допустимо, сіємо китайський ранній. Ранній наш сорт, земля хороша, поливаємо. Дивіться, розовенька водичка, гаряча, прям така добре гаряча. Полили, щоб земелька була волога, насіннячко розложили. Зверху приблизно до сантиметра.
Отак. Присипало все. Ну, ще можна трошки увлажнити. Чуть-чуть увлажняємо так, щоб, щоб суха земля не була. І оце все діло або накриваєте плівочкою такою рівною, щоб, або отак кульочком, отак, щоб там було як парничок, щоб вся волога, ще якщо піднімається вверх, щоб вона назад і, і пускалася, щоб гарно проростало. І оце все діло, ну, ну ми в маленьку тепличку, ту, яку ми теж показували, яку ми зробили саме для цієї розсади, що сходи. І температура, щоб приблизно була для томатів, ну, там в, в, так, в межах двадцяти п'яти градусів тепла. Оце саме така е, хороша температура для сходу томатів. Ну, це, це щодо сівби. Що, щодо сортів, питали мене, що ж ми саме в цьому році сіємо. Ну, е, так коротко скажу, те, що, те, що сіємо, те, що вже ми просто е, кожний рік висіваємо, ми без цього не можемо. У нас китайський цей ранній, тому що ну, це саме раніші помідори, як у нас. Ну, раніших у нас не було, чим оцей китайський ранній. Садимо ми їх небагато, ну, для себе, щоб були вони ранні. Е, Корнєєвський, це теж без нього ми вже, я не знаю скільки років, Корнєєвський розовий, оце той сорт, який ми е, садимо вже на протязі багатьох років. Він нас виручає у всьому, і, і в томаті, і, і в смакових якостях, що насолоду від нього, і, і на продаж. На продаж саме, саме краще е, люди люблять Корнєєвський розовий. Ну, з того, що ще е, про ці всі сорти, що ми висіяли і ще он досіваємо, я не буду розповідати, тому що, як я вже кажу, розповідати про те, що я не знаю, просто брати пачечку і розказувати. Будемо пробувати, от будемо пробувати, і тоді, тоді вже коли буде готова рослина і там будуть томати, я вам буду все розказувати, як, як робив у декількох роликах, що вже виростили ми і показали вам і вкусові, смакові якості, там, і урожайність. Ну, по тому, що ми висадили, і я знаю, що яке воно, попробуємо Дар Заволжя. Дар Заволжя ми в основному колись садили в теплицю, а потім почали висаджувати його у відкритий ґрунт тільки для того, щоб зібрати насіння. Томат прекрасний, урожайний, такий трошки з носиком для консервації, хороший. І, як, як я вже говорив, от на, на, точно, що як робив колись огляд, що на всі случаї житті. Ну, якось бува, що типу пропадають, а він завжди виручає. Дар Заволжя. Сахарок. Ну, цей сорт ми в прошлому е, році посадили, ну, у нас вибив, вибив, як ви, може, бачили, град все. І ми результата, ну, такого справжнього не побачили, але е, томат нам сподобався, і тому е, і в цьому році хочемо все-таки посадити його в теплицю і е, подивитися справді, який буде результат. Потім е, Дуся Малинова, це розові томати, це в нас давнішній сорт. Зразу вам хочу сказати, що не зовсім співпадає з тією Дусею Малиновою, що продають зараз. Тому що ми бачили, що люди там продавали розсаду Дусі Малинової і, і пачечки цієї Дусі, ну, ну зовсім не похоже. Тому саме Дуся Малинова, яку ми купляли, ну, дуже давно, прекрасний томат, високорослий, урожайний, е, крупна така, не сливка, просто в виді сливки, там десь до двохсот грам, мабуть, томати, а то й більші. От хочемо просто, щоб показати, посадити вам і, і показати, які прекрасні томати. Ну, тут посадили те, що ми вже пробували, колібрі, сливку. Ну, дуже нам сподобалось. Це гібрид. Ну, дійсно, урожайний, посадиш, бачиш, бачиш результат, бачиш, е, що результат свого, як, своєї праці, як кажуть. Розовий фламінго. Розовий фламінго теж купляли разом з Дусею Малиновою, теж садили раніше, ну, весь час щось міняємо, щось пробуємо нові сорти, і не завжди виходить висаджувати те, що тобі сподобалось, відкладаєш надалі. От в цьому році, чи в цьому році, ось скільки років відкладали, а це знову все ж таки надо, треба повертатися до тих томатів, що дійсно дають результат, що добрі, теж, теж не схожі з тими, що зараз продають. Розовий фламінго, дійсно, через що називається розовий фламінго, що сам томат у формі якогось такого дзьоба, фламінго, прям такі розові томати прекрасні. Щодо до розсади розовий фламінго і Дуся Малинова, в розсаді вони, ясно, що дуже, через що ми їх і перестали так на, на продаж особливо вирощувати, що ну, дуже вони такі нестійкі, худенькі, витягуються, вирощувати важко, але ж потім результат прекрасний. Ну, що, що я тут за Корнієвський сказав, каста. Ну, те, що ми висаджуємо ще з ранніх томатів, низькорослих, оце декілька років каста, вона, хоч і считає, вважається суперранньою, ну, від нашого китайського раннього вона відстає на дві неділі, це як мінімум, а то буває і більше. Ну, висаджуємо її для, для кількості. Урожайність у цього томата просто прекрасна. Смакові якості теж нормальні, так що для того, щоб було більше томатів, то касту ми і висаджуємо. Ще сорт Марманде. Знову ж таки хочу сказати, от мене коли запитують про сорта, буває, ну, у кожного, мені про китайський ранній вже скільки написали, що на, на що він схожий, що е, я, мабуть, ну, з десяток уже точно різних сортів. Ось цей сорт Марманде ми теж колись виписали у е, частного колекціонера, е, називався Марманде. Е, високорослий томат, теж у виді сливки, просто дуже врожайний, смакові якості прекрасні для е, консервований. Теж просто, просто бомбезний. Ну і, і саме, що смакові якості в свіжому виді, ну дуже, дуже добрий. Е, але ж зовсім не совпадає із тим марманде, що зараз продається і, і на фірмах, і все. Ну, так, ну, так, як, так, як є. Ну, ось те, що ми, те, що ми, ну, а те, що ми е, пла- плануємо і вже посіяли, ну, тут ці, цілий список, я ж не буду його зачитувати, немає ніякого смисла, тому що зачитати просто назви е, того, що ми ще не попробували. От коли будемо вирощувати, якщо вам цікаво, що там воно получиться, що воно виросте, от щодо посіву. Так що, ну, так, вроді, вроді на сьогодні майже все. Так що ставте вподобайки, підтримуйте нас цим, підписуйтесь на канал. До слідуючих відео.